Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Десятки, якщо не сотні роликів про це і наші прогнози посиланням на експертів почали здійснюватися. двісті п'ятдесят шість та двісті п'ятдесят сім опору під косилу прокинувся грязьовий вулкан після останніх вибухів на Кримському мосту та півострові у цілому. Підлодки, кораблі, морські міни, торпеди, дрони, детонація – все це спричинило зсув плит. Опора повністю від'єдналася від полотна, інженери та працюють вже над вирішенням цього, але нічого не виходить, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Наразі просідання Керченського мосту, зафіксоване у супутників після шторму, призведе до його руйнування. Цей процес незворотній, про це заявив автор двох українських проєктів Керченського мосту, інженер-мостобудівник Георгій Росновський, зазначивши, що для будівництва росіяни обрали найбільш невдале за геологічними та сейсмічними умовами місце. Ще свого часу я пропонував будівництво мосту трохи північніше поромної переправи у вузькому місті протоки, який повинен був з'єднати Крим з косою Чушка на російському березі. Там геологія більш спонукає до подібних споруд. Розумієте, чим південніше, тим глибше знаходяться корінні ґрунти. Ближче до острова Тузла розташована межа глибоких грязьових вулканів, які можуть дихати, викликаючи коливання ґрунту, пояснює фахівець. За його словами, навіть російські фахівці висловлювали думку, що міст недовговічний. Так, старший науковий співробітник Інституту водних проблем Російської академії наук, кандидат геологічно-минералогічних наук Юрій Медовара заявив, що міст приречений, пояснивши причину проблем з конструкцією. У цьому місці глибина сягає вісімдесяти метрів, а навіть зараз технології дозволяють спокійно бурити палі на глибині до шістдесяти метрів, а на тій глибині навіть з допомогою нових установок бурити дуже проблематично, каже Росновський. Інженер допускає, що при настільки великому фінансуванні проєктувальники могли побудувати справді якісний міст, але раз такі посадки значить погані фахівці. Більше того, Росновський вважає, що з просіданням Керченського мосту вже нічого не можна вдіяти, втім це призведе до руйнування мосту, він може і сильніше просідати, і перекошуватися в різні боки, а потім навесні піде льодохід, який може впливати на опори, заявив він. Військовий експерт Петро Черник вважає, що росіяни почали покращувати і готувати нові залізничні шляхи на тимчасово окупованих територіях, оскільки є вірогідність знищення Кримського мосту. Таку думку висловив він в етері телеканалу «Еспресо». Те, що росіяни намагаються побудувати додаткові залізничні шляхи на тимчасово окупованих територіях, дуже важливе стратегічне питання для них, проте і для нас в тій історії ситуації є хороші стратегічні новини. Але за певних умов росіяни повідомляють, що ми можемо проламати Південний фронт і дійти до північного Приазов'я. Умовно, Зе Ес У можуть закріпитися десь в районі Молочного лиману та перерубати росіянам сухопутний коридор до Криму. Також не забуваємо про ракети «Атакамс».
Такі великим залпом можуть знищити Кримський міст, який є головною логістичною артерією російських сухопутних військ. Тож росіяни почали готуватися до такого сценарію. Вони будуть залишатися на східному плацдармі до останнього, а війська потрібно забезпечувати. Саме тому вони готуються, будуючи нові залізничні колії, пояснив Черник. Експерт пояснив, чому пріоритетним логістичним шляхом для росіян є залізниця. Росіяни не можуть повністю забезпечувати свої війська навантажівками, та й не вистачає доріг для максимального навантаження цими вантажівками. Для цього потрібна залізниця, адже звичайний КАМАЗ бере на борт до шістдесяти снарядів, а такий самий залізничний вагон до п'ятисот снарядів. До того ж, ми розуміємо, залізничний ешелон ще не два або три вагони, а десятки, тому росіяни порахували і відійшли висновку, що потрібно покращувати цей вид забезпечення, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.